Доброї ночі, шановні гості, шановні друзі. Сьогодні ми продовжуємо читати фрагменти роману «Курява». Минулого разу я забув сказати, що роман має епіграф. Це відомі рядки з вірша Івана Франка. Я бачив дивний сон, немов переді мною безмірна і пуста, і дика площина. Отже, продовжуємо читати наш роман. Локі розказував дівчині, як лазив із прилуцькими коришами до крамниці цупити напівзогнилі банани, як допомагав Фелі видурювати в дорослих шадзиків сигарети, як сварився з упертою, як верблюд, сестрою, кому пертися цього разу по воду до колонки, що була аж за три вулиці. Розказував, що та вода була теплою, брудною і тхнула хлоркою, що гаспидські пластівці міфанси, найдешевший і через те найпопулярніший продукт, часто виявлялися прогірклими, але то ще було нічого в порівнянні з міфансами, якими годували шмаркату голоту в сиротинці. Розказував про сиротинець, про неговірких поліських селян, на чиїх городах завжди голодні безбатченки завзято печерували картоплю, про райську Білорусію за неподоланною лінією кордону. Воля слухала зачаровано, й Локі справді почувався чаклуном. Ось-ось і скорена силою його голосу дівчина виконає будь-яке бажання повелителя. А бажання в Локі було одне єдине, аби воля належала йому і тільки йому. І полонений Хаптагер знав, що раніше або пізніше таке станеться, кволенький Соловій битому Локі не суперник, хоча не хотілося засмучувати Соловія. Та хіба не заслужив Локі цієї нагороди, хіба не вигорював, і не лише тим, що смертельно ризикуючи життям уберіг від в'язниці жителів цілого хутора, а й усіма триклятущими своїми стражданнями, себто цілим життям. Вдвох із Волею вони залишать цю гаспидську куряву та заживуть удвох, тихо й радісно, нарешті тихо і нарешті радісно, нехай навіть не в далекій і від того майже оманній Швеції, <clears throat> а хоча б у цілком правдивій Білорусії. Повернувся Соловій, і Локі втратив свого вдячного слухача. Колишньому Колишньому хаптагерові аж ніч на очі накочувалась, коли бачив, як ходять, пригорнувшись одне до одного молодята, як схвально киває в їхній бік каптурами хутірське жіноцтво, а куховарка Рокита випитує, чи не час готувати святкову трапезу. Втім, слід було підійти, і Локі підійшов і потис Соловієві руку, і розпитав про справи, і пожартував з Волею, і запропонував товаришувати втрьох. Ти врятував пропащого хаптагера, а я, он базікають, урятував цілий хутір, то ми з тобою тепер, ну, питома ватага рятівників. Товариство, сміючись, поправила Воля, а Соловій радісно плеснув Локі по широкій спині. На фірманів приїздили тим часом батьки інших хуторів, довго радилися про щось у будинку Сміха, знов роз'їжджалися, знов приїжджали, знову радились. Поселенці, що їх супроводжували, гаряче обговорювали між собою останні події, їхні сявчі посеред хутірського майдану пашили жаром, а скоростріли та кулемети, що войовничо визирали з кожного вікна цілком мирних і ще зовсім нещодавно повозів, мали додавати <clears throat> впевненості. Дід Стопуд гордовито походжав між цієї строкатої артилерії, цмокав язиком та схвально плескав по бляшаних боках сявчі долонею. Хутірські знаменитості Плащ, Реп і Степ ділилися з приїжджими бойовим досвідом, радили підсилювати на бендюгах ходову частину та оздоблювати їхні дахи теплопакетами, ефективними й простими в обслуговуванні стаціонарними скорострілами, чиї заряди шукатимуть жертву, шаткують з жертву на дрібну капусту. Про те, що син батька Сміха ходив до Перія просити руки його дочки Волі, одразу дізналися всі хуторяни, адже такого на поселенні не втаїш. Ті посіденьки за столом гостинної лободи враз перетворилися на заручини, хоча з весіллям вирішили трохи почекати завдяки тривожним обставинам довкола хуторів. Дізнавшись про змовини, Локі два дні не виходив із комірчини, яку виділили йому для проживання, а вранці третього дня, коли намірився вийти, в двері помешкання несміливо постукали. Житець відчинив, на порозі стояла Воля. Який промовистий знак, ледве не вигукнув колишній хаптагер. Симпат, Локі, що сталося? Ти захворів? Захворів, сказав Локі і, взявши дівчину за руку, всадовив її на єдиний у комірчині стілець. Сам залишився стояти. Захворів, Воле, захворів до триклятущого дідька ще тоді, на Трої, в помічній світлої. Про що ти? Про тебе.
Ти розумна дівчина, Воля, й певен, добре бачиш, що мої до тебе почуття далеко, далекі від звичайно корефанських. Я, Бендан, сподівався, але ти обрала іншого. Соловій мій друг, і я не хочу ставати між вами, наче яка тварюка. У цілому гаспидському світі в мене немає жодної близької душі, ніхто не любить потворного шадзика Локі. Тому я вирішив поїхати. Назад, до хаптагерів. До мене повернулася пам'ять, і я все згадав. Я знаю, де шукати верблюдокрадів. <clears throat> Ні, ні, тільки не до хаптагерів, вигукнула Воля. Ти хороший, ти врятував людей, ти не схожий на розбійника і у тебе є сестра, рідна душа, ти маєш її знайти. Про сестру я давно забув, а ти згадай, може, Феля почувається зараз такою ж самотньою, як і її брат. Мені чхати, як вона почувається. Допоможіть залишити хутір, нехай Соловій викотить за огорожу повоз, а вночі я звалю на ньому до хаптагерів. Я тебе нікуди не пущу, схопилася на ноги Воля, бо каратимусь потім усю решту життя. Я... Ми з Соловієм самі розшукаємо Фелю. <clears throat> Однаково я втечу до розбійників, а ні, то підженюсь до Полуденка й бовкну, що то я промочив його, спримочив його сина, нехай мене застрелить. Назавтра, зустрівши Локі, дівчина гукнула його в холодок під панелями сонячних батарей, нетерпляче зірвала зі своєї голови каптур. Батько Сміх терміново відряджає на материзму, на материзну два качі. Треба спішно закупити ліки, засоби, перев'язки, комбези, ще дещо. Я напросилася в команду. У якому місті той сиротинець, де тебе розлучили з Фелею? Конотопі. Що ти вимислила? Скрикнув Локі. Я залишуся там і спробую розшукати твою сестру. Бенданута, ти не знаєш материзне, тебе накриє поліція. Маю гроші, а ти сам казав, що за гроші там можна купити все. І Соловій тебе відпускає? Він нічого не знає. Я потім йому телегукну. Даремно ти це, схилив голову Локі, але якщо тебе не спинити, то... то я мушу валити з тобою. Батько Сміх тебе не відпустить. Тоді допоможи мені зробити ноги. В тих бендюгах є де зашитися. Скриня для медпрепаратів. Але твій маячок на фірмановім він не діє.
У Конотопі сиротинця давно не було. В його старій, добре знайомій Локі будівлі під рудим шифером отаборилася якась військова частина. Крізь шпари в глухій огорожі було видно, як шикуються перед будинком люди в одностроях. Рипатися туди було нічого, а дід зі сльозливими очима, якого Локі з Волею здибали неподалік, сказав, що притулок перенесли кудись у інше місто, це було давно, і він не знає, куди саме. Гадаю, треба їхати в Київ, сказала Воля. Там архіви. У деренчливому гончі Воля не випускала з рук глоб, нескінченно переконуючи <clears throat> далекого Соловія в стійкості своїх почуттів, а тата з мамою у швидкому поверненні додому живою і неушкодженою. Сидячи поруч, Локі розмірковував, чи не час уже покласти йому на тендітне дівоче плече руку і пригорнути Волю, а ще згадував, що в столиці держави, за розповідями бувалих хаптагерів, кількість поліціянтів ледве не перевищує чисельність цивільної голоти. Досі пересуватися було нескладно, купуючи квитки на гончі, замість необхідного паспорта між цупкими аркушиками продкарток Воля клала банкноту в сто юанів. А як буде в Києві? Місто виявилось великим, гамірним і занедбаним. Локі ніколи тут не бував, дівчина взагалі вперше опинилася поза курявою, тож кількість людей і повозів на вулицях столиці пустельників просто приголомшливо, приголомшила. Завбачливо вийшовши на передостанній зупинці, негарний з лиця юнак і русява дівчина зачудовано роззиралися на височенні будинки, що загрозливо виснули над хідниками, на безкінечний потік сявчі на вулицях і таку ж безкінечну вервицю різноманітних вивісок обіч них. Стрічний натовп байдуже оминав прибульців. Обличчя і одяг киян були переважно сірими, як і обшарпані будинки, як і більшість повозів, як і небо в прямокутних просвітках між спорудами. Чому вони всі в однаковій одежі, дивувалася Воля. В нас на хуторах кожен робить свою туніку чи джалабею яскравою, не схожою на інші, а тут... Манячитися стрьомно, припустив Локі. Ми он із тобою, готуючись у мандри, теж вбралися в сіре. Раз по раз вулицями проїздили поліційні боти, вирізняючись поміж цивільних сявчі їдучо-жовтими повздовжніми смугами.
Надходив вечір. У підземному переході Локі безпомилково вирахував того, кого було потрібно. Полохливо озираючись, невиразний тип із каптуром на дрібній голові поміняв юані на продкартки. Валя спитала, чи не допоможе той з квартирою. Тип дістав локал, кудись телегукнув, тоді відірвав від сигаретної пачки шмат і шкрябнув на ньому адресу. Ось, Лаврівна стріне, недалечко тут. Коли споночило, єдиним джерелом світла в місті залишилися вікна будинків, фари повозів та зрідка хворобливо зелене блимання вивісок. Задні червоні ліхтарі сявчі й гончі надавали пейзажу тривожного вигляду. Втім, необхідну адресу вони знайшли швидко. Тільки дві окремі кімнати, твердо заявила Воля, щойно Лаврівна погодилася прийняти квартирантів і назвала ціну. Другої кімнати нема, є комірчина без вікон. Товсті ноги огрядної хазяйки були, було обмотано ганчір'ям. Коли Лаврівна говорила, в її горлі щось невпинно булькало. Мені стачить і комірчини, поквапився заявити Локі. На відміну від Волі, в хлопця не було грошей, і це його до гаспида дратувало. Хоромина Лаврівни знайшла собі місце на другому поверсі облупленої п'ятиповерхівки, яка тулилася над темним яром усього в кількох хвилинах ходи від людного проспекту. Відповідаючи на неминучі розпитування господині, Локі з Волею сказали, як є, мовляв, приїхали здалеку в пошуках зниклої сестри. Таку відвертість було винагороджено швидко й щедро. Лаврівна похвалилася, що її син працює в державній установі і, власне, міг би допомогти в пошуках. Вирішили не відкладати на завтра. Лаврівна тут таки телегукнула нащадка й запросила його на вечерю. Син Лаврівни на невигадливе ймення Лаврик виявився худорлявим, недужого вигляду молодиком з по-дитячому відстовбурченими вухами. Цілу вечерю, головною чайфанню якої були мудраційно присмачені спеціями міфанси, спадкоємець прибуткової житлоплощі нудно виторговував у квартирантів вигодну ціну за відомості про Фелю. Особливо пожвавився Капловухий, коли з'ясувалося, що Локі не знає, як насправді пишеться ім'я сестри. <clears throat> От бачите, вам навіть повне ім'я невідоме. Врешті фінансову складову питання узгодили, задоволений гість пішов, а втомлені квартирантки булькотливої Лаврівни вклалися спати. Воля в невеличкій кімнатці, Локі в комірчині.
Попри втому від морочливих денних перипетій, Локі довго крутився на вузькому лежаку. Поринути в сон йому заважала думка, що ось тут, зовсім поряд, за тоненькою гіпсокартонною переділкою лежить Воля. Його супутниця спала тихо, дихання зовсім не було чути. Це моя дівчина, твердо сказав собі колишній хаптагер, нікому її не віддам, умру, а не віддам, уб'ю, а не віддам. А Соловій нехай вибачає, і лише після цього вже спокійно заснув. Назавтра, аби не нудитись увесь день у чотирьох стінах, дожидаючи вісток від Лаврика, вирушили на прогулянку містом. Власне, Локі заперечував, адже в них не було документів, а на вулицях столиці повно поліціянтів. Утім, Воля легковажно заявила, що їй таланить на хороших людей, отож і сьогодні прибульцям із пустельного світу траплятимуться виключно такі. Без пригод дісталися центру, на площі Нового Возз'єднання, не без остраху оглянули масивний гранітний монумент, покликаний оте саме возз'єднання втілювати. Двоє чоловіків, можна було припустити, що це росіянин і українець, міцно обіймали один одного за плечі, суворо дивлячись кудись на захід. Острах викликало те, що суворі чоловіки виразно хилилися вперед, здавалося, ось-ось гепнуться на вулицю, якою без кінця снували люди, повози й поліційні боти. Пройшлись Хрещатиком, тут поміж кількох убогих крамничок, де кияни отоварювали свої продкартки хлібом, олією та всюдисущими рисовими пластівцями, прямо під відкритим небом громадились величезні розвали ношеного китайського ганчір'я, натовп завзято порпався в барвистому дранті, вишукуючи собі крам не дуже пошарпаний і не надто дорогий, тобто майже безкоштовний. Це справляло гнітюче враження, і Воля з Локі повернули назад через площу до Дніпрових схилів. З оглядового майданчика біля арки Дружби народів відкривався справді приголомшливий вигляд, який псувало хіба лише чорне порепане річище колись величного Дніпра, від якого залишився тільки невеличкий струмок неподалік від берега. В кількох місцях вервичка міських мешканців прямцювала до цього струмка з різноманітними посудинами. Така ж вервичка вже з наповненими водою бутлями, відрами й каністрами сунула їм назустріч. Трохи збоку, біля берега, краєвид прикрашали перехняблені та добряче вгрузлі в землю і ржаві кістяки кількох пароплавів.
Поверталися додому вже по обіді. Воля здавалася розчарованою. Соловій закоханий у пустелю. Здається, я вперше починаю його розуміти. Тут цікаво, але в нас краще. <clears throat> Пустелі не може бути краще. Ти просто знесиліла, заперечив Локі, допомагаючи дівчині залізти в гонч. Підходячи до облупленої п'ятиповерхівки, де пустельники знайшли собі тимчасове житло, Локі міркував, чи підслуховуватиме Лаврівна під дверима, якщо вони з Волею усамітняться в кімнаті дівчини. Сама можливість такого усамітнення викликала в колишнього хаптагера млосне піднесення, тому він і не зауважив своєчасно чотири сілі, сірі чоловічі постаті, що враз метнулися до пустельників, двоє з одного боку і двоє з іншого. Не зауважив і нічого не встиг вдіяти. Один із сірих щільно обхопив руками Волю, решта троє повалили Локі на землю, заламали назад руки, на зап'ястках клацнули кайданки. Ані він, ні дівчина не кричали й не кликали на допомогу, лише затято мовчки пручалися, хоча пручатися вже не було сенсу. Перш ніж слідом за Волею Локі запхнули в загратоване відділення повоза, що виник ураз на запльованому хіднику, наче нізвідки, хлопець встиг розгледіти, що ядуче жовтих повздовжніх смуг на ньому не було. Знайому квартиру в облупленій п'ятиповерхівці над яром охороняв військовий. Люди в цивільному, що вже надвечір привезли Волю додому, почекали, поки вартівник відімкне двері, й навіть зазирнули в темінь коридору. Але зайшла лише Воля. Двері зразу зачинилися, й дівчина побачила перед собою Локі. Вони кинулись одне до одного, в пориві приязні Воля тепло пригорнулася до юнака, той обійняв її, як дівчина себе переконувала, по-батьківськи. Боже, я так за тобою скучила. Я дужче. Ці тварюки тебе не скривдили? Ні, допитували тільки, а тебе і мене. А тепер до дідька зачинять і триматимуть як консультанта з питань хаптагерів. Ну й куряви взагалі. І мене зачинять. Цікаво, нас триматимуть разом? Ні. Разом ми будемо лише сьогоднішню ніч. Зваживши на двозначність його слів, Воля озирнулась. А де Лаврівна? <clears throat> Її замели, адже Приймати незареєстрованих квартирантів – це теж злочин. Ходімо на кухню, змастиримо собі якусь вечерю. Ні, спершу митися, я сама собі огидна. Тоді поквапся, здається, воду в цій гаспидській дірі дають усього на дві години. Коли вони вже сиділи за столом, головною прикрасою якої була велика таця з приготовленими по-лаврінівськи, по-лаврінівськи пластівцями, Локі відчинив дверцята кухонної тумбочки. Глянь, що я розшукав у ничці старої. На стіл стала прямокутної форми пляшка з неприємним на вигляд каламутним вмістом. Китайський рисовий шмурдяк. Відфортунимо зустріч. Відфортунимо, посміхнулася Воля. Ковтали сиве піло, смакували міфанси, які в порівнянні з тюремними видавалися божественною стравою. Локі розказував про допити. Зняли відбитки пальців і розворушили моє минуле. За втечу з табору бідолашному Локі світить довічне. Боже, це я винна, я підбила тебе їхати на материзну. Та ще й тягала, наче дурнувата містом. Київ закортілося побачити. От і побачили, і сестру не знайшов, і себе занапастив. Воле. На її тоненьку долоню лягла його, широка й шерехата. Ти ні в чому не винна. Нас здав капловухий вишкрибок гаспидської відьми Лаврівни. Однаково, якби я не наполягла їхати. Локі встав, за ним підвелася й Воля. Він приблизив її до себе. Кохана, за тобою я ладен їхати й на край світу. Він почав цілувати її долоні. Невже завтра нас розведуть назавжди? З рук поцілунки Локі перейшли на її шию, щоки, дісталися вуст. Божеволіючи, Воля відповідала йому пожадливо й палко. Люблю, люблю, давно люблю. Локі взяв дівчину на руки й поніс у кімнату. Вони, видихнула розкуйовджена русявка між поцілунками вже на ліжку. Вони не зайдуть? Ні. Я замкнув двері на защіпку. На цьому закінчуємо чергові читання. У наступному випуску продовжимо знайомитися з фрагментами роману. Дякую.